Пішли далі. Що у нас може бути тут? Ха, знову значок. Окей. До речі, цього разу мало електроніки. Я вже навіть і за дротами скучив. Так, все, да? Да, таке. Конфеті. Так, на смітник. Так. І тут у нас прям ці олімпійські мішки. Прям сет. Прикол. Такий. Пластиковий. Так, сюди. Такий металевий. І ще один такий, а всього три, да, було. Ну це прям збитково. Три штучки, це, звісно, да. Нам, звичайно, там кубка по 6, по 8, по 10 попадаються. Це, ну, можливо, вони цінні. Ціну ви побачили на олімпійських ведмедиків. Ну, тут, походу, теж значки. Або монети. Ну, для монеток дуже легке. Нам монетки попадалися, то там прям такий пакетик важкенький був. Я ж кажу. Все. О боже. Я його вже не знайду. Пом'янемо його, все, да? То і точно пом'янемо. <laughs> Так, це я ще може дістану десь. Але. Ні, ну все. Я його вже не. Він прям в мішок упав, де інші посилки лежать. Так, що в нас тут? Керч, такий значок. Так, така херня нам уже попадалась 100 раз. Так, тут у нас що? Севастополь. Отакий. Так, тут у нас наша Ялточка. Так, це у нас що? Валки якісь такий. Це, коротше, у нас, я так поняв, по городам пішло, да? Так, це у нас що? Ясна Поляна.